Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ми розсадник рослин, вирощуємо саджанці декоративних, плодових, ягідних культур. В основу взяти у нас плодові культури, вирощуємо, звичайно, ми яблуні, груші, персики, абрикоси, сливи. Звичайно, можна побачити весь наш асортимент. Більшу увагу ми приділяємо плодовим замовленням. У нас більше оптовий ринок, з нами багато співпрацюють розсадників. Також у нас є і роздріб. Дуже багато у нас було цього року замовлень на смородину, на лаванду, на інші декоративні культури. Також ви можете тут оновити свій сад, є цікаві різні селекції. Також ви можете оновити свій сад по декоративним культурам, хто бажає замовити. Поки що ми не вирощуємо хвойні культури, але все попереду. Зараз у нас поки що на вирощуванні йде найбільш троянда, зараз літній сезон. Якщо вам цікаво буде оновити свій сад, чи, можливо, доповнити його різноманітними саджанцями інших дерев, підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого. Будемо розповідати вам про рослини, про їхні відмінності, про відмінності сортів, також, можливо, аграрний сектор, як ми їх обробляємо, що ми робимо з ними, як їх виростити, щоб зробити їх пишними, того що багато хто продає пишне, так як ми, люди саджають і за ними доглядати зовсім не вміють.
Друзі, всім привіт! Ось сьогодні поливаємо Сантоліну. Ось цей набір з п'яти штук Сантоліни.
А так що підписуйтесь, буде радий кожному підписаному користувачові. Дякую за увагу, ставте вподобайки і чекаю вас осінню.